Моя дитина пропала два роки і чотири місяці. Але я не допускаю, що він не вернеться живим. Він в мене живий. Як в нас е, співпало ніби Д Н К. Запоріжжя сказали, що е, моє Д Н К співпадає, батькове ні. Я кажу, такого бути не може. Вони тоді сказали, я не боюся того сказати. Може, то не його тато. Так, вони нам так сказали. Я кажу, бути такого не може. Я знаю, що моя дитина жива. І моя дитина прийде жива. І ніколи, я вам всім говорю, і де я буду, буду казати, ніколи не допускайте думки, що він не живий. Так, я розумію, що війна. Я розумію, що гинуть діти. Але ми маємо вірити, розумієте, просто вірити, бо Господь сказав, по вірі вашій дасться вам. Якщо ми допустимо хоч одну секунду зневіри, вона буде прокладатися далі і далі. Ми не маємо права того допустити. Вибачте за емоції. Але вірте, люди, я вас прошу. Вірте.